Пане президенте, для нас честь вітати вас тут сьогодні в Києві. З усіх 27 країн Євросоюзу тут є представники, і дякуємо за те, що ви виступите зі зверненням. Ми теж намагаємося надіслати це послання підтримки і надії для всіх українців, хто захищають країну. Ми багато разів говорили, що ми захоплюємося героїчною боротьбою українців і українського народу, боротьбою за свободу і у агресивній війні Росії проти вашої країни. І ми також пам'ятаємо про високу ціну, яку українці платять за свою колективну свободу, яка є невід'ємною від нашої свободи. І ми також хочемо виявити готовність підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, і ці зобов'язання справді будуть життєво необхідними. Будь ласка, вам слово. Дякую.
Пане Борель, пані та панове, шановні присутні, я радий вітати вас в Україні і відзначити той факт, що робота інституцій Євросоюзу та європейських представників в Україні та з Україною стала вже цілком звичною. Саме такою роботою у різних наших форматах та на різних рівнях ми забезпечуємо відновлення цілісності нашого спільного європейського дому, цілісності Європи, неможливої без України. Сьогоднішню зустріч, виїзне засідання в Україні Ради у закордонних справах Євросоюзу ми розглядаємо не лише як вагомий прояв солідарності з Україною, але й як новий крок на посилення нашої Європи, що додає Європі лідерства та ініціативи. Потрібні постійно нові оборонні та дипломатичні, політичні та інтеграційні, економічні та санкційні кроки, які робитимуть сильніші наші спільні позиції. Чим більше буде нашої активності, нашого лідерства, наших ініціатив, тим менше буде шансів у Росії на адаптацію до нашого спільного тиску. Росія з власної волі стала антиєвропейською силою, яка тероризує та намагається підірвати всі основи стабільного та мирного життя у Європі. Більшість криз, які переживає наш континент, так чи інакше спровоковані або підігріті саме Росією. Це має припинитись. Отже, Росія повинна програти. Отже, ми з вами маємо тиснути, постійно тиснути, постійно наближати час безпеки для Європи. Пані та панове, ми вже досягли вагомих результатів, і Україна вдячна усім вам за таку життєво потрібну допомогу. Ми продовжуємо наші наступальні дії на фронті та крок за кроком звільняємо нашу територію. І це надзвичайно важливо не зупинятись та знищувати позиції російських військових, їхню логістику, щоб окупант не міг адаптуватись. Ми захищаємо наших людей та економіку від російських терористичних ударів. Лише за вересень Росія застосувала проти України 246 ракет різних типів, 746 ударних дронів, в тому числі 538 – це були саме іранські дрони «Шахед» та 1159 керованих авіабомб. Абсолютна більшість цих ударів проти цивільних об'єктів. Все для Росії є однаковими мішенями. Звичайні будинки, центральні площі міст, школи, елеватори, склади з зерном, порти, наші електростанції. Україна вдячна за кожну одиницю ППО, яку надали нам партнери. Нам вдалося врятувати десятки тисяч життів людей та сотні інфраструктурних об'єктів. І підтримку, яка все це забезпечує, потрібно продовжувати. Це перший пункт, який я хотів би підкреслити сьогодні. Активність у підтримці. Це буквально активність у захисті життя. Україна вдячна за ініціативу щодо створення окремого оборонного сегменту в розмірі 20 мільярдів євро в рамках Європейського фонду миру для сталої підтримки наших оборонних потреб. І важлива швидка практична реалізація. Очікуємо і на розблокування та виділення восьмого траншу допомоги в розмірі 500 мільйонів євро в рамках Європейського фонду миру. Потребує прискорення реалізації європейської стратегії щодо постачання артилерійських снарядів. Це стосується і спільних закупівель, і збільшення виробничих потужностей європейського оборонно-промислового комплексу. Усі маємо розуміти, це має не лише безпекове значення, бо Росію переконує лише сила, але й економічне значення. Кілька днів тому ми провели в Україні перший форум оборонних індустрій. Більш ніж 250 оборонних компаній та більш ніж 30 країн були на форумі представлені, зокрема багато, багато європейських компаній. Це чітке підтвердження того, що наявний оборонний потенціал і нашої держави, і усіх європейських держав може бути значно розширений. І це лише один з багатьох напрямків, в якому Україна вже значно посилює спільний європейський потенціал. Потребує розширення і підготовка військових, зокрема наших воїнів в рамках Місії Євросоюзу з військової допомоги. Очевидним пріоритетом є розширення спектру підготовки, залучення службовців нашої Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Національної поліції, Служби безпеки України до відповідних тренувань. Зараз, захищаючись від агресії, ми здобуваємо дуже потрібний досвід оборони у сучасній війні. Чим успішніше наші воїни будуть у самозахисті, тим більше досвідом оборони Україна зможе поділитись з вами, з нашими партнерами. І ще кілька оборонних компонентів. Я вдячний тим державам Європейського Союзу, які приєднались до нашої авіаційної коаліції. Зараз триває підготовка наших пілотів та інфраструктури в Україні для використання F-16, і це точно допоможе захиститись від російського терору. Ми розраховуємо також на інтеграцію модулів з підготовки українських пілотів F-16 та інженерного складу до місії EUMAM Ukraine. А також дуже важливо перед зимою треба максимально активізуватись в посиленні протиповітряного щита України, системи ППО, які наша держава отримала, а саме «Патріоти», IRIS-T, NASAMS та інші вже відіграють позитивну роль та рятують життя. Другий пункт – це формула миру. Ми маємо активно продовжувати дипломатичну роботу для того, щоб залучити якнайбільше світових лідерів та держав до реалізації нашої формули. Це об'єктивно в інтересах світової більшості, щоб формула миру була реалізована повністю. І я вдячний усім, хто приєднався до відповідної роботи та допомагає розширювати участь, зокрема країни глобального півдня. Вже відбувались вагомі зустрічі в Данії, в Копенгагені, також в Джидді. Ми готуємо третю зустріч зараз та крок за кроком наближаємо глобальний саміт миру. Увесь світ має бути однаково зацікавлений у повній силі міжнародного права. Третє, що важливо підкреслити сьогодні, це безпекові гарантії. Очевидно, що забезпечення геополітичної стабільності є ключовою передумовою довготривалого миру. Таку стабільність в Європі забезпечує НАТО. Усі ми погоджуємося, що Україна буде членом Альянсу, і досвід минулих десятиліть показує, наскільки це важливо і наскільки це небезпечно, коли в Європі залишається певна сіра зона без геополітичної стабільності. І саме такі сірі зони спокушають агресора. Ми розуміємо всі Складнощі на шляху до Альянсу. Саме тому на цей час, на час до набуття Україною членства в НАТО, ми ведемо роботу щодо безпекових гарантій. Архітектура таких гарантій може допомогти нам із геополітичною стабільністю. Усім нам, підкреслю, усім нам, не лише Україні. Ми вдячні групі семи та усім державам, які вже працюють з нами над відповідними безпековими зобов'язаннями. Вже 20 держав Євросоюзу приєднались до декларації щодо гарантій, і буде сильним кроком, коли приєднаються інші 7 держав європейської спільноти. І кожен такий крок для приєднання – це чіткий сигнал Росії, що миру та стабільності немає альтернативи. Ми очікуємо вже до кінця року укладання і перших двосторонніх угод з партнерами щодо гарантій. Четвертий пункт – санкції. Санкційного тиску на Росію, очевидно, замало, шановні партнери. Це видно передусім по зростанню кількості ударних дронів та авіаударів російських терористів. Потрібно більше спільної роботи проти будь-яких форм і схем обходу Росією санкцій. Будь-яке постачання в Росію, яке дозволяє їй збільшувати військове виробництво, повинно припинитись. Це чіткий інтерес не лише України, а кожного у світі, хто хоче швидшого завершення цієї війни. І я дякую тим із вас, хто вже потужно допомагає нам в протидії обходу санкцій. Потрібно активізувати роботу щодо нового санкційного пакету Євросоюзу. Будь-які санкційні паузи збільшують час російської агресії, а пауза після 11-го санкційного пакету вже надто затягнулася. Очевидно, потрібні санкції проти російської атомної галузі і за те, що Росія робить на Запорізькій атомній станції, і як безпековий крок проти використання сумнівних російських атомних технологій, сумнівних як з безпекової, так і політичної точки зору. Потрібне і продовження санкційного тиску на інші сектори економіки держави-терориста. Важливо також розширити санкції проти Ірану у чутливих для нього галузях, зокрема щодо імпортного обладнання та хімікатів. Кожен іранський ударний дрон, який б'є по європейських містах в Україні, це причина для санкційного тиску. І п'ятий пункт – інтеграція та відновлення.
Попри повномасштабну війну, ми продовжуємо інституційний розвиток нашої держави. Україна постійно стає сильніше. Ми вже продемонстрували історично важливий приклад стійкості, коли після удару Росії 24 лютого минулого року наші інституції вистояли. Україна виконує 7 рекомендацій Єврокомісії, які ми отримали. Україна буде готова до початку переговорів щодо членства, і вже цього року мають розпочатись такі переговори. Потрібне відповідне політичне рішення від Європи. І я вдячний усім вам, хто вже допомагає нам відновлювати життя. Ми цінуємо зусилля кожної країни, кожного лідера, кожної європейської компанії. Започаткування фінансового інструмента для України Ukraine Facility із загальним обсягом фінансування 50 мільярдів євро на період 24-27 років. Це дуже важливий крок, і ми сподіваємося, що вже найближчим часом цей інструмент буде затверджений інституціями Євросоюзу. Маємо не забувати, що у тематиці відновлення є дуже важливий компонент, і це компонент справедливості. Агресор повинен платити за агресію, за шкоду від неї. І саме тому заморожені російські активи мають бути направлені на фінансування відновлення. Ми дуже розраховуємо на прискорення відповідної роботи в Європейському Союзі. Ми вже активно працюємо з партнерами заради покарання Росії за агресію і терор. Ми максимально підтримуємо роботу Міжнародного кримінального суду, але дуже потрібно, аби Європа робила справедливі кроки і щодо активів терористичної держави та пов'язаних із нею осіб. Шановні присутні, шановні пані та панове, я впевнений, що Україна та увесь вільний світ здатні перемогти у цьому протистоянні, але наша з вами перемога прямо залежить від нашої з вами співпраці. Чим більше буде наших з вами сильних та принципових кроків, тим швидше закінчиться ця війна. Справедливо закінчиться відновленням нашої територіальної цілісності та надійним гарантуванням миру для усієї Європи. Дякую вам за те, що сьогодні ви тут, а це знак вашої спільної підтримки України. Слава Україні!